Так, ну що, ребятки, зараз перед вами двоєчка емочка двадцять четвертого року. Да, в такому класному кольорі. До речі, це знову модель, яка комплектується на Америку. Розуміння по цьому зразу ви бачите, є така вставка на бампері передньому. Да, зараз покажу вам повністю цю автівку. Присутній люк. Так, колеса у нас йдуть двісті вісімдесят п'ять тридцять на двадцять. Пірелі. Да, ось такі титани, дивіться. Йдуть шпицями, мені взагалі такі подобаються. Це така, знаєте, мені здається, топова фішка бі ем ве. Також на титані, бачите, йде позначка, що це йде М-пакет. Так, присутні парктроніки задні. Так, ось задній багажник. Не задній, а багажник даної автівки. Присутня камера. Наліпка йде ем два Power. Ось такий йде. Ось така йде вихлопна система. Бокова є частина. Досить такий агресивний вигляд. Е, мені подобається. Але в цілому, якщо дивитися на автомобіль, я б е, сказав би, що мірка по ньому це для водіїв таких до тридцяти років. Тобто вже після тридцяти потрібно, ну, брати, як мінімум, по ліву сторону стоїть ем чотириста сорок, але я б взяв би і таку. Для міста супер, невеликий автомобіль, спортивний, тим більше має немало коней під капотом. Зараз заглянемо всередину по автівці. Так, ось такі йдуть двері. Бачите, ось такі цікаві йдуть вставки під карбон з кольором м павер. Так, також іде пам'ять сидінь, відкриття, закриття, ну, стандартні такі функції. На порозі йде наліпка ем два. Так, ось стоять такі шкіряні сидіння. Сидіння не перфоровані, але досить цікава така будова, як ви бачите, синій, червоний колір. Також присутнє перемикання, налаштування сидіння по спинці, по просуванню вперед-назад. Так, ось задні посадкові місця. Ну, по заднім посадковим місцям я би сказав, що тут сильно такі, знаєте, високі люди би не помістили. Ще плюс за рахунок того, що присутній люк, дах став трошки менше на пару сантиметрів по товщині, але досить непогано. І бачите, поперечка присутня ось ця. Ну тут сяде нормально, ну, двоє людей, як на невелику відстань, можливо, троє. Ну, битком можна, зрозуміло, що і більше, <laughs> да, може сісти і п'ятнадцять там чоловік в цю, в цю автівку. Але чим це закінчиться, ну, знаєте, якби це невідомо. Бачите, спинка відкидається, сидіння рухається в своє положення.
Так, ну, е, що по коробці передач можу сказати вам по автівці цій. Так, тут стоїть автоматично, це восьмиступенева, так, також можна поставити механічну шестиступеневу по замовленню заводу. Присутня музика Harman Kardon, комплектація непогана для звуку. Да, ось знову ось такий бардачок невеликий, зарядка стоїть. Так, перемикання швидкостей. Ну, порівнювати з М чотириста сорок, мені здається, що більш такий цікавіший інтер'єр, як на мене. Не знаю, як вам. Взагалі руль цікавіший. Як бачите, ось стоять такі перемикачі швидкостей під кермом. Зовсім по-іншому йде деталізація їх. Мені набагато гарніше, не знаю, як вам. Ну, реально суперово, і ці вставки йдуть ось ці карбонові. Ну, реально крутяк. Так, ось такий спідометр. Навіть не спідометр, знову кажу, це не спідометр, це вже дисплей. Вже спідометр, ну, я не знаю, чи правильно буде так називати взагалі. Да, цікаво, так цікаво. Да, класна емочка, до речі, дивіться, бачите, ось також вибито є М павер на перемикачі. Да, гарно виглядає, просто супер. Так, ось перед вами даний мотор даної бі ем ве. Це трьохкубовий бі турбо. По конячкам в ньому чотириста п'ятдесят три конячки. Так, що по прискоренню, дивіться, враховуючи, що стоїть дві коробки, це автоматична і механічна. На автоматичній коробці восьмиступеневій сто кілометрів автомобіль може перекинути за три і дев'ять секунди, на механічній шестиступеневій. Для цього потрібно чотири і дві секунди. Да, ось бачите, така будова мотору. Знову стоять ось такі от металеві посилювачі. Да, гарний автомобіль. Так, що стосується по кольору, назва його Brooklyn Grey. Да, досить така цікава назва.